Різдво, Різдво, різдвяні дні, смереки гілка на стіні, і калачі, і три свічі, немов від щастя три ключі. Дорога горганівська родино, дорогі наші високоповажені гості, ось уже багато років ми зустрічаємося в січні місяці під час різдвяних свят, щоби святкувати разом, щоб відчути велич цих чудових свят, ще раз торкнутися душею і серцем до тих українських традицій, які пов'язані із святом Різдва. Проявами нашої великої і щирої людської радості, пов'язані з приходом на землю Христа як Сина Божого, що несе нам любов і добро, є ті всі обряди та звичаї, які український народ витворив, святкуючи Різдво Христове. Вони передаються з покоління до покоління, з роду до роду, збагачуються і урізноманітнюються, продовжуючи і нині бути важливим елементом духовної культури нашого народу. Цією національною традицією і обрядовістю підсилюється велич різдвяних свят на Україні, яка допомагає кожному з нас відчути себе невід'ємною часткою великого народу, який усі справи починає і закінчує з іменем Господа нашого на устах. І ми сьогодні, не зраджуючи своїй традиції, хочемо попросити поблагословити наше свято, нашу зустріч сьогодні таку гарну, наші страви, наші колядки, наші щедрівки, попросити отця Сергія і попросити отця Олега поблагословити нам, щоб нам гарно все вдалося і запам'яталося, і пішло на поживу.
Христос рождається! Справді Господь є добрий до нас, бо минулого року ми були разом, багато хто з тут присутніх, у Веселці. Бачу, цього року ми трошки виросли, правда, якісно. Направду є дуже приємно також бути в цьому гарному місці, в цьому закладі. А найбільше приємно, що ми дуже різні, правда, ми майже, можливо, десь там колись пересікаємося в Веселці, але ми все ж таки зібралися тут знову разом з нашими діточками, з викладачами, з нашими друзями, рідними, знайомими, щоб просто потішитися цьому дню, потішитися нашим дітям і щоб в наших дітей назавжди залишилося оце відчуття свята, гарного свята. А гарним свято, звичайно, є тоді, коли воно є благословенним Богом. Тому я запрошую всіх встати, і ми помолимось «Отче наш» і «Богородице Діво» спільно разом.